Ви бачили на новинах у нас, і ми говорили про те, що провели дослідження міжнародні соціологи про рейтинг Росії в цілому в світі. І більшість країн, і Canada в тому числі, наприклад, висказалися, жителі висказалися негативно щодо ставлення до Росії. От в Канаді, наприклад, шістдесят два відсотки людей, громадян, яких опитали, вони негативно ставляться до Росії. Ця тенденція, вона буде продовжуватися, і до чого вона може призвести, на вашу думку?
Я думаю, що буде продовжуватися однозначно, тим більше, якщо ми говоримо про Канаду, країну, яку я дуже добре знаю і відчуваю. Canada – це країна, яка досить довгий час приймала біженців, скажімо, з Угорщини в п'ятдесят шостому році, в Чехії і Словаччини в шістдесят восьмому році, з Польщі, з України. Вона боляче відчуває такі речі. Я переконаний, що це що буде зростати, тих шістдесят два відсотки це ще не межа. Більше того, Canada як держава, вона практично першою реагувала і на в економі... з санкціями, тобто вони завжди навіть були на крок попереду Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки.
Діаспора дуже сильна, напевно, так?
Там, звичайно, серйозно впливає українська діаспора. Ми знаємо, що реально на сьогодні в Канаді живе близько півтора мільйона українців. Це велика армія, але найголовніше, що вони мають серйозне політичне представництво і в Сенаті, і в Нижній палаті, і в уряді, і особливо в провінційних парламентах і урядах. Тому однозначно буде далі це зростати.
Ти